Добрий день, друзі, до вашої уваги. Хочу запропонувати такий от невеличкий огляд нашого складу. Це те, що у нас знаходиться на дворі. Невелика частина цього. Це у нас мости передні у зборі. Це у нас реставрація, комплектуючі запчастини до косарки Віракс. Ну, те, що таке важке, що ми в приміщення не заносимо. Тобто захист, тарілки, таке інше. Корита. Так, там у нас зверху знаходяться комплектуючі та у зборі граблі ворошилки сонечка. Так, тут у нас картофеля-копалка рядна. От так от. Собі її підняли, ну, навантажувачем, звісно. Це у нас косарки, це у нас корита до косарок, це у нас макети. Це зручно, коли людина приходить до нас у склад, щоб показати, продемонструвати, як воно можна переобладнати. Тобто декілька варіантів є завжди і можна обирати. Це у нас посилювачі лонжеронів, різна товщина є, маємо на увазі. І таке інше. Друзі, якщо вас зацікавило щось з даної пропозиції, будь ласка, телефонуйте. Номер в описі під відео. На все добре.